Цією зимою вирішилось трішки обслужити наш двигун на мотоциклі Мінськ. Вирішили трошки точнуть поршньову, замінити підшипники, сальники. І в ході зборки двигуна ми замінили підшипники, ми замінили сальники, все хорошо, все чітко, ми підготовили плоскостя. І під час установки колінвалу для початку у праву половинку картера вияснилось, що у колінвалі є невеличкий люфт. Сам колінвал нормальний, він сезон від'їздив, в нього немає ніяких люфтів у шатуні, все хорошо з ним, але просіла посадка під підшипники. І в нього є чуть-чуть невеличкий люфт. Можна його замінити, а можна трошки його порегулювати, тобто зменшити осьовий люфт. Для цього ми зараз соберемо повністю, так як і планувалось, наш мотор, зіб'ємо дві половинки. У нас є сйомник для того, щоб це все діло робити саморобний. В цю половинку ми її вже запресували, тут ось такий люфт є, його може не дуже сильно видно, але він є. І в нас є регулювачні шайби. Одна із них якраз сюди должна підійти. Далі, що ми зараз собираємо, дивимося, наскільки в нас люфт, потім нам треба буде його розібрати, витягнути із цієї сторони колінвал, вибити підшипник і під підшипник вже положити нашу регулювачну шайбу. Для цього ми беремо наш картер, беремо вирізану прокладочку, устанавливаємо її, то що прокладочка нам для зазора потрібна. Вставляємо другу втулочку. І далі беремо другу половинку картера. Спочатку її просто наживляємо, грубо говоря. Трішки вона вже в нас пройшла, там в одному моменті підзадерло трошки юбку сальника. І ось у нас половинка залізла майже від руки. Повністю закрився мотор від руки по факту. Ось ми дожали наші половинки. І в нас картер закрився, по суті, від руки, без ніяких сйомників. Що це значить? Що в нас просіли посадки на цапфі, але сам колінвал живий. Ось такого якогось люфта він на подшипниках не скакає. Але в нього є осьовий люфт. Для цього зараз ми прижмемо сам мотор, половинки картера зіжмемо до кучі, поміряємо зазор, наскільки він там люфтить, і постараємося його максимально зменшити. Колінвал у нас крутиться, сальники у нас тут нові, крутиться він відносно нормально. Так, коротше, все тут хорошо. Колінвал теж в нас живий, немає люфтів ніяких, отак все. Все тут хорошо. Єдине, що оце він тут отак совається. Якщо надавить, чуть-чуть вліво-вправо совається. Я не знаю, як це правильно робиться, але цей осьовий люфт убирається, грубо говоря, беруться щупи, міряється зазор Наприклад, ось сюди, ну як я робитиму. Ось сюди, наприклад, придавили, засуваємо щуп. І він якраз сюди залазить прям нормально. І є ось така регулювачна шайба. Є ось взагалі цілий наборчик регулювачних шайб. І ось одна із них. І вона, по суті, підходить якраз по товщині цього щупа. І тепер далі, що я буду робити? Далі я його просто опять розберу, виб'ю з цієї сторони подшипник, положу цю шайбу, заб'ю назад подшипник і так само далі без герметика, не собираючи, далі просто опять так само їх зліпить і провірить люфт. Він останеться, але він буде менший. Я не знаю, якщо його так оставити, чи воно якось вплине на їзду, чи не вплине, але хотілося б його убрати. І, в принципі, зараз цим і займемося.
Розбираємо його тепер назад, розбираємо на дві половинки. Так само сйомник, перекручуємо, просто крутимо болт, він давить на цапфу колінвала, і половинки у нас роз'єднуються.
Ось ми і розібрали мотор опять. Сйомник дуже сильно виручає. Сйомник це я робив сам, відео є. Я робив відео про ці сйомники. І якраз ми випресували легшу половинку, ну якраз під неї ми, мабуть, і будемо підкладати шайбочку. А ця половинка сложніша, бо коли сйомником, цим ми сйомником його затягуємо, цей колінвал, і там сальник між двома подшипниками, там важче услідити, щоб не задерло юбку сальника. Тобто тепер в нас це все діло залишається, поки лежать. Нам треба, ну, відкрутимо зараз пластину, витягнути акуратненько звідси подшипник. Ну, я думаю, прогріть і акуратненько його звідси вистукати. І після того собираємо назад, ложимо цю шайбочку, далі подшипник і далі соберемо, провіримо, наскільки в нас зменшився люфт. Якщо я не помиляюсь, в мене должна бути ще одна така шайбочка, можливо, їх треба буде дві. Якщо дві, то ще одну на ту сторону треба буде положити.
Тянули наш подшипничок, все з ним хорошо, нормально. І під подшипничок ми ложимо отаку шайбочку, ставимо його назад і собираємо половинки назад, провіряємо.
Все, установили ми наш подшипник, все крутиться, все робить. І зараз соберемо, провіримо, наскільки в нас зменшився люфт. Він то останеться, але хотілося б, щоб він був мінімальний. Якщо ні, можливо, прийдеться пошукати ще одну таку шайбу. Якщо вона в мене є, то, можливо, поставимо тоді під цю сторону. Але я надіюсь, обійдемося однією шайбочкою. Все, колінвал ми встановили, половинки збили. Так, мабуть, не покажу вже. Все крутиться, все робить, але зазор став менший і люфт став мінімальний. Я думаю, сезон він від'їздить і все буде нормально. Отаке коротеньке і бистре відео, як ми вирішили проблему, устранили осьовий люфт. Ну ось навіть я отак його придавлюю, уже він так не хитається. Тобто Колінвал більш-менш нормально тепер установлений. Я думаю, сезон він од'їздить. Він на цьому люфті і їздив і прошлий сезон, той, що ми їздили, і все було нормально, нічого критичного з ним не сталося. Колінвал в нормі, він тут у нас відремонтований був, от перепресований, тут шатун все хорошо робить. Тобто з тим, що він од'їздив минулий сезон з таким люфтом осьовим і нічого критичного не сталося, я думаю, цей варіант підійде і наступний сезон він від'їздить. А вже потім, я думаю, ми його поміняємо на наступний сезон, бо я думаю, і сальники потім прийдеться міняти. Ну, коротко кажучи, в цьому коротенькому відео ми усунули осьовий люфт на колінвалі. Мотор Мінськ.